Друзі, усім доброго дня! У нас сьогодні гарний дощик пройшов, та і вчора йшов цілий день. Ґрунт хорошо промокший. Хочу підживити гортензії. Ось в мене є таке підкореневе підживлення і підкислювач ґрунту. Добриво і підкислювач ґрунту одночасно. У мене там дві гортензії і рододендрон також <clears throat> полюбляє такий підкислений ґрунт. Так що зараз підкислю. Ось цей пакетик 25 грамів розводиться на 10 літрів води і поливається під корінь. Так хорошо. Так, і в мене ще десь там, здається, залишалося добриво для петуній. Також потрібно підживити ці. Я що перші саджала, підживлювала, а ті, що другі, ще поки ні. Ну, в принципі, ті також вже час підживити. Ось мої тюльпанчики стоять. Стоять, стоять. Так, що тут робиться? Тут непонятно, що робиться. Так, а що тут по терміну придатності? 22-й, термін зберігання 5 років. Ще пригодне. Ще пригодне, тільки от я не знаю, на яку воду правильно, криничну чи можна хлоровану воду з крана. Тут нічого не вказано. Ну, я думаю, якби було принципово кринично, то вказали б. Ось. Буду на звичайну водичку з крана розводити. Це на 10 літрів, а тут я зараз прочитаю інструкцію. Так, тут пише 5 грам на 2 літра води. Ага, 5 грамів, а як це 5 грамів? А мене там є такі віса, я зараз визначу. Так, хотіла на 4 літри розбавити, але в мене тут якраз рівно 5 грамів, тобто на 2 літри води. Відбираю 2 літри назад. Таку літню водичку набрала. І висипаю ось це добриво. Якийсь майстер агро. Це я в минулому році ще купувала його. Так хорошо розбавляю. Хай трошки постоє, розчиниться. А я підготую якраз всі петунії поки що. Ось так.
Вчора ввечері я їх гарненько поливала, обривала квіти, які перецвіли. Такі вони зараз, бачите, як наросли гарно. Ну, я думаю, що це непогано, враховуючи, які вони були. Малесенькі зовсім. Я не знаю, чи мені 2 літра вистачить, на мене там ще ось там в горщиках є. І одна там в тій клумбі посаджена. Ну, я потрошечки полию хоча б. Їх треба перед цим напередодні хорошо промочити. Таке я собі читала. Ось і ось так потрошечки. Ці я взагалі ще не підживлювала, чуть-чуть більше дам підживлення. Ось. Це якась трошки пожовкле листя бачу. Ось так. Ці якісь такі біднесенькі, але я думаю, вони відживуть. Так, ось ці фіолетові. Почали пускати ось такі нові корінчики. Дениска, постав ті трояндочки, постав це.
Так. Мам, ти що, біг і мама чекав.
Да?
Мам,
А.
тут великі.
Ось так. В принципі, вистачило, я думала. Ні, це не можна пити, це погана водичка, це з добривом.
І квітки.
Квіточки мама поливає, так? Да?
Так.
Ось так. Тут вистачило ще.
Мамо, чи ти хоч великий?
А, і ще я хотіла там мене алісум. Ось цей алісум і такий бідовенький трошки. Теж потрібно йому.
Я каплю.
Наче прийнявся. Трошки часу пройде, він.
А я тут добре. Кабати.
Він відійде.
Мама, ти порано. Апарано.
Обережно, обережно.
Атрона, атран, атрона.
І сальвію також, вона теж з цієї серії.
Так. А, і ще там в клумбі нам залишилось, да, Денис, пішли?
Так.
Так, і ще ось там ця клумбочка. Ну, зараз нам передають дощ, боже, вже конкретно позаливало все, але нічого з цим не зробиш. І ось тут. По мені тоді градом побило, я позривала квіточок 10 чи 15 звідси забрала.
Мам.
На другий день вони знов розквітли.
Мама. Мама, сіваю квітки.
А,
Квітки.
поливаємо квітки, да? Квіти.
Сівай.
Вистачило 2 літра, вистачило. Я минулого року теж підживлювала цей алісум, він так розрісся, що просто тут такий коврик був. Так гарно. Тільки я посадила посередині, не посередині, тако в мене дві білих петунії було, і воно все злилося, і не було видно, де петунія, де що. Ось, лілії там розквітли. Які вони класні, великі. І тут, оці, звісно, вони впали. Їх треба підняти. А, і вчора я ще обрізала вейгелу. Повністю обстригла її. Там листя посохле, було, залишила де просто живі стеблі. Ось так я її обчикрижила. Я думаю, їй так краще буде. Ось так трошки розчистила тут хризантемки. Це оцей аліум, які гарні кульки. Великі такі.
Чекаток. Мама, чекаток.
Прикольні. Дениска, сюди не йди, бо тут болото.
Так.
Мама вже знає, тут ходи.
Шупри.
Угу. Оця показала свій колір, вона трошечки розквітла і вже починає рожевіти. Рожева стає. Пішли, син.
О, нет. Мама,
Так, далі гортензії. Ось такий порошечок. Я набрала таку добре тепленьку воду, щоб воно гарно розчинилось. Рожева стає.
Мама, пора. Мама, пора.
Позбирав?
Да!
Так, окрім гортензій, я підживила всі туї. Я прочитала, що там хвоя також полюбляє підкислений ґрунт, то чому ж ні? Добриво залишилося, під кожен кущик попідливала. Ось, і в мене ось там в кінці така туя оця є. Вона низенька, але дуже густа така. І такої форми вона класна, і така забита вона повністю. Я планую пізніше з неї вирізати таку спіральку, така форма спіралі. Дуже красиво буде. У мене ось тут ще дві таких є туї. Здається, це різновид ялівця, я вже точно не пам'ятаю. Також його підживлю, бо щось він стоїть на місці. Він і не чахне, і не росте. Це його ще перед зимою розсаджувала, бо він на місці стояв. Я зараз покажу, який він вже мав би бути. Я садила їх одночасно. Як той виріс, а ці на місці стоять і не пропадають. Ось такий. Різниця відчувається. Ось насправді для кого замульчована грядочка була. Боня. А якщо чесно, то вчора вже пройшов такий гарний дощ, прямо гроза була. Ось і дивіться, як гарно все себе почуває. Матіола, вона трошки похиляється, але не повністю. І чистий бурячок, і все, ну, класно, так хорошо дуже. Бо буряки вже всі б лежали б на землі. Там помідорка, якраз добре.